8 червня, у день народження видатного уродженця Сумщини, льотчика аса Другої світової війни Івана Микитовича Кожедуба, у Шостці та його рідному селі Ображіївка відбулися урочисті заходи з нагоди 105-ї річниці від дня народження.
З днем народження самого результативного пілота Другої світової війни Івана Кожедуба. Він боронив нашу Україну, сьогоднішні пілоти теж це роблять. Давайте покладемо квіти, вшануємо його і згадаємо всіх, хто загинув в тій війні і хто загинув в цій війні.
У Шостці до пам'ятника прославленому землякові поклали квіти, віддаючи шану його подвигам. До традиційних меморіальних заходів долучилися шосткинський міський голова Микола Нога, начальник відділу культури Ігор Фатун, а також представники громадськості. Учасники вшанування згадали внесок Івана Кожедуба у перемогу у Другій світовій війні, його мужність і професіоналізм, які стали прикладом для багатьох поколінь.
Велика дата. От, но цей великий праздник, а ще і церковне свято, це Троїця. От, і нашому відділу музею Івана Микитича Кожедуба виповнюється 20 років. Пішов музей розширюватися, створюватися локації, експозицій, де люди прийшли і нам допомогли із експонатами.
За словами Тетяни Шумари, ветерани всіляко підтримують роботу музею, діляться спогадами та сприяють поповненню колекції. Особливу увагу відвідувачів привертає діорама музею, яка яскраво відтворює епізоди життя Кожедуба.
Щоб заохочити дітей прийти до нашого музею повторно, третій, четвертий раз, ми зробили такий захід, як пригоди в літаку. От, і ну, трішечки ми нагадуємо о нашому земляки, як будто це він командир, а потім вони там роблять чи з лего-конструювання, керівники станції юних техніків приходили до нас, допомагали, от, в цьому питанні. Потім смаколики дарували наші спонсори, от, ми завдяки їм теж багато книжки.
Вшанування пам'яті легендарного льотчика Івана Кожедуба, чиє ім'я назавжди вписане в історію України та світової авіації, пройшли в атмосфері глибокої поваги до видатного земляка.